Як ви бачите, ніде в палатах немає навіть елементарного, е, ну, якийсь пакет, де можна збирати мусор. От неодноразово це казав санітаркам, ніхто не чує, ніхто не слышить. Тобто вважають, що достатньо, бачите, ні на коридорі нема пакета. Тобто ніде. Тобто м- е, вважають, що хворі мають самі, самі збирати мусор і викидувати непонятно куди. Хворі, вдумайтеся, і не можуть ходити. Крім того, в больниці діє такий п- принцип, що якщо ти не сподобався е, головному лікарю, то тебе можуть виписати в будь-який момент. От сьогодні виписали, виписали військового, який лежав ось тут в коридорі з обрубаними ногами. І його просто в- викинули на вулицю, бо узнали, що він збирає кошти. Дякую вам.